Програма «Велика реставрація» розпочалася у дві тисячі двадцять першому році. Вона включала чотири об'єкти в Житомирській області: Житомирський академічний театр ляльок, драмтеатр імені Івана Кочерги, меморіальний будинок-музей Сергія Корольова та музей космонавтики. В обласній адміністрації пояснили, що ремонти на об'єктах були припинені у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії на територію України, введенням воєнного стану та необхідності спрямувати максимальний обсяг коштів на посилення обороноздатності. Про те, що встигли зробити у ляльковому театрі, розповів директор закладу.
На даний момент в театрі нічого не, не будується, не ремонтується, всі роботи припинені одразу після початку повномасштабного вторгнення. Планувались роботи закінчитися до кінця двадцять другого року, але в зв'язку з цим все припинилось і нічого, в принципі, не відбувається. Мали почати роботу повноцінну, нас попередили з двадцять восьмого числа, але, на жаль, двадцять четвертого стався напад і все було призупинено абсолютно. Геть тут були ліса, їх зняли і забрали. На даний момент все, що зроблено, це е, утеплено частково фасад і замінено е, вікна е, в приміщенні. От і все. Причому не всі, перший поверх не чіпали, і ті, які будуть демонтуватися або перероблятися, також не, не замінені.
Майже така сама ситуація і в драмтеатрі, де роботи зараз не ведуться. А ось в меморіальному будинку академіка Сергія Павловича Корольова реставрацію мали завершити до кінця дві тисячі двадцять першого року. З підрядником розрахувалися.
Програма «Велика реставрація», вона нам у цьому плані дуже допомогла, тому що ми змогли від'єднатися від водопостачання із сусідніми будинками, від каналізаційних мереж із сусідніми будинками. І у нас ці роботи виконані. Наскільки вони виконані, не можу вам сказати, тому що роботи завершувалися в такому авральному порядку, тому що через військові дії, які розпочалися. Із запланованих робіт ще дуже важливо, що у меморіальному будинку музею встановили підйомник для інвалідів. Його поставили, він доведений до кінця, і наразі ми можемо приймати зараз інвалідів, загалом колясочників.
Також в будинку встановлені нові вхідні двері та віконниці, але це був подарунок музею від житомирського депутата.
Встановлені двері Олександром Ющенком. Він відвідав наш музей, подивився, що двері, які у нас були на той час, вони не відповідали історичній е, е, правді тобто не відповідали тому часові, коли тут жила родина Корольових. І він нам просто зробив такий розкішний подарунок. Уже згодом, коли почалася програма «Велика реставрація», ми почали думати над тим, що відповідно до дверей потрібно зробити і віконниці, тому що вони завжди якби в одному стилі повинні бути виконані. І знову ж таки на пільгових умовах для музею Олександр Ющенко, ну, якби дав команду, розпорядився, щоб на фабриці були і виготовлені ті віконниці, які ось зараз у нас встановлені.
Щодо музею космонавтики, то договір з підрядником, який не встиг нічого зробити, розірвали в грудні дві тисячі двадцять третього року.